Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
У нас же є на зв'язку Аня Черненко, наш кореспондент із Харкова. Аню, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю студія. Так, як ви сказали, от раніше Гряниківка, да, це один з таких напрямків, ділянок, де дуже, на жаль, гаряче, але наші військові, вони там просто міцно дуже стоять. Я сподіваюся, що просувань в тому боці не буде глибше до Дворічної. Якщо говорити, власне, про саму Дворічну, то у нас потужно її обстріляли за попередню добу. На жаль, є загиблий, це шістдесятивосьмирічний чоловік, і це такий, знаєте, черговий цинічний обстріл, коли росіяни просто з танка вгатили в приватний будиночок, і чоловік там під руїнами свого дому загинув. Це цивільний місцевий мешканець. Окрім того, обстрілювали знову Вовчанськ, там знову авіаудар. Це, наскільки я пам'ятаю, не вперше за цей тиждень, коли саме авіаударами б'ють по Вовчанську, і знову є руйнування в системі медзакладів, побиті саме медичні автівки, будівлі, які обслуговують от комплекс медзакладів. І якщо ми говоримо про Куп'янськ, то там сталося кілька пожеж саме в приватному секторі, теж через обстріли росіян. Першотравневе, ще селище Першотравневе, ще є поранений чоловік цивільний. Наскільки відомо, в нього не важкі травми, йому допомогли і відпустили додому. Ну, на щастя, обійшлося, да, простіше, ніж, ніж бувають випадки після обстрілів. Це от така коротко довідка за добу. А я сьогодні хочу показати, розказати нашим глядачам про незвичний трофей, напевно, один із найбільш незвичних, які я бачила, які наші військові відбили, забрали у росіян. Це пітон. Буквально, коли звільняли Куп'янськ, наші військові заходили, вже заходили в місто і випадком знайшли оцю живу велетенську істоту триметрову. Як не злякалися брати, рятувати і тягти, при тому, що щойно закінчився бій, наші, наші воїни розбили кілька танків і от витягли його з-під бойової машини палаючи. І знаєте, що цікаво, герой, який врятував оцей, оцю істоту, його назвали Куп'янськ саме бійці, вже зараз він в добрих руках науковця, його переназвав на Аркадія, але таке, знаєте, подвійне ім'я носить, да, цей пітон.
<laughs>
Він виросте ще вдвічі. І що найцікавіше, ви знаєте, оце в пилу бою не злякався пітона, його, його рятувальник Богдан, але вже пізніше каже, що прийшов трошки такий невеличкий страх і побоювання, бо вдома от таку тварину тримати зможе не кожен. Я пропоную послухати Богдана і, власне, науковця про долю цієї, цього живого трофею, на щастя, живого і врятованого.
Підбили танк, один і другий, і коли вони вже почали горіти, ми почали чуть, по чуть вже відходити. Ну, я не знаю, чому мене так, чи я так розвернувся, подивитися, ну, чи він горить, чи ні. Я обертаюся, я бачу, що просто з-під танка щось вилазить грязне, ну, таке як гілка. Я вертаюся назад, підбігаю, просто беру за голову і, ну, тягну як канат за собою. Потім його вже при кінці лісу я його скрутив в клубок, затягнув під куртку, випустив його в квартирі. Ну і мені страшно вже тоді стало, коли він по квартирі почав вже лазити. Я побачив, що він реально великий, реально здоровий, що він там до трьох метрів або й три. Я сам гадюк не боюсь, але таких великих, з такими великими ще не стикався. І він коли почав особливо скручуватися в клубок і так витягувати голову і до мене сичати, то в мене аж мандраж по кожі йшов. І я просто перестав там жити в квартирі, він жив в тій квартирі. І то його вже стала квартира, його територія. Я
Мене веселить, яка у змії вдача. Усе ж таки, там був він у якомусь закладі там специфічному в Куп'янську, пережив те, що пережив Куп'янськ, і насправді людям було не до тварин. Скоріше за все, дійсно був вкрадений. Чи, чи сам він потрапив тут, тут, в те місце, де підбили танк. Це таке ж, ну щось таке неймовірне. Далі якась зовсім неймовірна ситуація з Богданом, який, у, у якого у ситуації бою подавлені нормальні захисні <laughs> реакції, він починає спасати тварину. Ну, <laughs> спасибі йому, що він так зреагував.
Ну, от, власне, така історія, ви знаєте, не, не часто вдається, щоб настільки позитивно і добре, і, і, і дивно. А зараз Богдан віддав цього пітона от на іншому власнику. А, буде рости, годують його щурами, ще вдвічі він збільшиться до шести метрів. Інколи віднавідує Богдан цього пітона, але, знаєте, хоч і бере на руки, але трошки побоюється. Це при тому, що вони спалили два російських танки, витягли його, от, знову ж таки, повторюся, з-під палаючої машини, але все от, от, отак, да? Страх прийшов трошки пізніше. А, щодо, напевно, інформації такої оперативної, ще варто сказати, попередити наших глядачів, саме мешканців Харківської області, що у них можливі сьогодні відключення, знеструмлення. А, от навіть, знаєте, тільки себе Збиралася сказати, що в зв'язку з ракетною активністю, можливо, будуть вимкнення, і щойно обленерго прийшло повідомлення, що це відміняється. Ну, на щастя, да.
От, Аню, до речі, ти говориш про світло, і перед тим, як з тобою почати розмову, я нагадав, що в багатьох регіонах України покращила ситуація з постачанням світла, тому що, раз, ми молодці, по-друге, русні, не буду далі шукати, ну, але жарти жартами. А, скажи, будь ласка, як в Харкові, якщо давай візьмемо відтинок за останні два тижні, є розуміння і бачення того, що постачання світла покращилось?
Я скажу, напевно, за останні дні нам не було віялових відключень, не було, на щастя, аварійних відключень. Це після того, от після тієї останньої, сподіваюсь, атаки, коли страждала наша критична інфраструктура, от як полагодили, якісь додаткові потужності були введені не тільки по Харківській області, ще й по Україні, і тому ми от останні дні живемо без відключень. Але це стосується Харкова. По області, звісно, ситуація буває різна в різних районах, ну і подекуди ще досі наші енергетики продовжують відновлювати лінію електромереж.
Вас не пропустят, уже сказали.
Лінію електромереж продовжують так відновлювати, бо ситуація от на деокупованих територіях вона різна. Наприклад, в Руській Лозовій ще працюють. Ну і ми маємо, от, що скоро вже буде рік, як на деяких, в деяких населених пунктах проблеми з електрикою.
Аню, якщо говорити про, власне, ці от деокуповані території, коли ми на початку осені прекрасно вибили цих клятих окупантів з наших населених пунктів, в тому числі і Куп'янська, і інші населені пункти. Ми прекрасно зараз розуміємо, що збирає ворог сили, аби реваншуватися, тому що це для, реально для них і в історії ведення бойових дій це буде прописано як просто сором. Скажи, будь ласка, яка зараз ситуація в населених пунктах навколо Куп'янська? Чи люди приїздять, чи виїздять? Є їм попередження, що є вища загроза того, що окупанти спробують просуватись?
Ну, скажімо так, цю загрозу її просто не знімали, але от з Вовчанська, як було організована евакуація, вона деякий час не користувалася великим попитом, але зараз трошки більше заявок надходить. Я нагадаю, що той же саме наш звільнений Вовчанськ, у ньому дуже мало мешканців лишалося, але от е, і зараз продовжують виїжджати, тому що, от як на початку ми сказали, да, кілька авіаударів за тиждень. Страждає, напевно, най, одна з найнеобхідніших служб – це медицина, яка не зупиняла там роботу навіть попри окупацію, навіть попри гострі бойові дії. І от е, знову почалися евакуації, да, Влаштовуються в чергу, так, ну.
А скажи, будь ласка, Аня, от буквально вчора мер Харкова Ігор Терехов заявив, що він не виключає того, що росіяни спробують знову нападати на місто. Ну, ми прекрасно бачимо, їхні напади виглядають як просто трощення інфраструктури і прильоти ракет. Скажи, будь ласка, як це в місті сприйняли? Це з тривогою було повідомлення, чи це попередження, до якого харків'яни вже загалом звикли?
Я думаю, останнє. Все ж таки більше звикли. Чому? Тому що отаких от нападок ракетних, да, вони ж не зупинялися, не, не, не припинялися. Тільки єдине, що рідше стали, ніж були влітку, чи навесні, наприклад. Але разом із тим ми всі розуміємо, що е, на прикордонні, на лінії фронту дуже багато військових наших зібрано, так, фортифікаційні певні споруди, заміновані певні території. Тобто такого, як було двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, що росіяни опинилися, mm. скажімо так, на нашій окружній за лічені години, такого точно не буде. Ну і, власне, я думаю, добре працює розвідка, аеророзвідка, які бачать, що такого сукупчення, щоб прорватися до Харкова, просто немає. Єдине, що дійсно дуже боляче дивитися, як розбивають прикордонні міста, міста на лінії зіткнення з Луганщиною, ну, з Донбасом загалом, да, які стали лінією фронту. От там, да, ситуація складна. Там, можливо, будуть якісь просування, сподіваюся, в бік звільнення території, але все ж таки є певні, ну, сірі зони, де тривають бойові дії і де може посуватися ця лінія розмежування.
Аню, на завершення хотів би загалом запитатися про місто Харків. От ми регулярно з тобою говоримо і аналізуємо, що відбувається в місті. Зараз, якщо немає офіційних даних, можливо, ти бачиш просто як мешканка Харкова, місто помаленьку пристосувалося, люди повертаються, інфраструктура відновлюється, великі підприємства намагаються якось знайти альтернативні шляхи, аби почати знову працювати. І чи повертається той бізнес, який був змушений втекти з Харкова, аби знову працювати в себе в рідному місті?
Щодо людей, да, дуже повертаються. Ми вчора їздили а, Салтівкою, північною Салтівкою саме ввечері, коли найбільше видно, скільки людей, да, повернулося. І є будиночки, які, в яких світяться вікна, навіть а, потрощені, навіть які, здавалось би, да, коли вдень їх бачиш, наскільки вони побиті, що там не можна жити, але люди повертаються. Разом із тим, вікна багато заколочені замість скла, коли оці плити, да, дерев'яні чи О С Б пліти е, замощені ними вікна, і не завжди вгадаєш, чи живуть там люди чи ні. Тобто, ну, повернення, воно відбувається однозначно, але щодо бізнесу саме тут трошки, напевно, складніше, тому що великі підприємства – це логістика, це потужності енергетичні, це м- можливість вивозу потім готової продукції. Ну і, звісно, коли росіяни просто ціляться дуже часто по промисловим об'єктам, що вони там собі думають, що в нас там є замість звичайної, от як вчора, да, наприклад, швадські цехи, де дівчата там просто цивільне підприємство працювали, але поруч розбили і потрощили будівлю.
Угу.
Тому з бізнесом, напевно, повертається той, який в першу чергу обслуговує саме людей. Це, це сфера послуг, це харчування, це е, те, що можна, знаєте, так, не без великих цехів, без великих цехів. Але попри те, я знаю, що працюють і певні великі підприємства, просто вони трошки мігрують, перевозять своє майно, якщо це можна, да, от, е, якщо вони не, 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 не надвеликі, е, щоб просто убезпечити його. Тому люди поступово повертаються. Тут буває іноді питання, да, чи виїжджати з міста на двадцять четверте лютого раптом, але більшість людей лишається.
Угу. Але таки, Аню, тривога в людей і настороженість до цієї дати все-таки є.
Так, звісно, є. Ну, <laughs> тривога буває близько двадцять третьої години щоночі. У нас ми згадуємо, да, як ці, ці обстріли близько двадцять третьої, тому щораз такий годинник підходить до цієї, до цього часу, і ти думаєш, буде чи не буде. Потім лягаєш спати, да, що все добре, все обійшлося, як, от, наприклад, минулої ночі. А, трошки більш тривожніше, але це, знаєте, це вже таке прийняття цієї тривоги, тому що, ну, ми знаємо, хто нас захищає, що це потужні люди, дівчата і хлопці, і тому все, все обов'язково буде добре, попри будь-які ракетні удари.
І ще таке уточнення, і будемо завершити. Аню, скажи, будь ласка, от ми прекрасно знаємо, що найбільше постраждав район Харкова – це північний, можна сказати, схід, це є Салтівка, північна Салтівка. Потрощені ці райони, ми неодноразово показували, як вони виглядають, багатоповерхівки просто понищені. Зараз яка ситуація? Там зменшилась кількість прильотів і намагаються відбудовувати те, що можна відбудувати.
Насправді, да. Зараз прильоти, вони не пов'язані з прикордонном, чи точніше з передмістям і околицями Харкова, да, з виїздами з міста. Вони можуть бути в будь-якому районі, як останній раз це були Слов'янський і Київський райони. А, але от щодо відбудови, буквально за кілька днів плануємо такий великий красивий матеріал. Чому красивий? Тому що, знаєте, порівняти будинки, які були, і як їх відбудували, це, це правда, це приємно, це дуже класно. Єдине, що е, розумію, що люди, які повертаються в такі квартири, вони мають починати все з нуля. Але відбудова йде подекуди, знаєте, можна бачити велику дев'ятиповерхівку, в якої немає середини там до четвертого поверху. І зараз це надбудовано, повернено, і вже газові мережі, наприклад, туди прокладаються, електрика прокладається. Тому відновлення йде. Звісно, хотілося б більших темпів, але а, ну, поки на тому рівні, на якому є. Кількість трошки пізніше, от в наступних ефірах я обов'язково повідомлю, скільки вже відновлено саме такого міцно зруйнованого.
Аня, дуже тобі дякую. Дякую, що розповідаєш, що відбувається в Харкові. І ми прекрасно бачимо, що з кожним днем хтось хоче цього, я про нас чи не хоче, я про окупантів. Ми все-таки проганяємо цю одного російського солдата з нашої території. Десь важче, десь довше, але це відбувається. Аня, дуже тобі дякую. З нами була Аня Черненко, наш кореспондент із Харкова.